Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Ну а далі про скандал.
Ну, а далі історія і скандал, який донині несеться е, пабліками і мережею вихідними в одному з ресторанів столиці.
Скандал.
Відмовили обслуговувати військового. Відео от такої відмови потрапило в мережу і неабияк, м'яко кажучи, обурило громадськість. Вчора ж ресторан нарешті виклав свою версію цієї події. Усі деталі інциденту збирала Влада Грубич. Вона зараз стоїть, власне, так розумію, біля того самого ресторану. Владо, як розвивались події, що буде далі, які а, твої факти, які ти зібрала?
Так, колеги, доброго ранку. Дійсно, зараз прямо ми в Оболонському районі Києва, власне, біля ресторану, де трапився інцидент, де відмовили обслуговувати військового. Принаймні такий висновок можна зробити з відео, яке розлетілося мережею. Пропоную подивитися, як саме це було.
На жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовців відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво. Так.
Керівництво закладу НОЙС заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Отже, з відео робимо висновок, що, власне, керівництво закладу заборонило офіціанту обслуговувати військових. Але чи дійсно тут все настільки однозначно? Бо саме з такими заголовками логічно розлетілася новина. Починаються тут нюанси. По-перше, хто саме цей військовий, який записав відео, невідомо. Він публічно свого, свого імені не назвав. Що передувало такому діалогу з офіціантом, теж не ясно. Із подробиць у телеграм-каналах відомо лише, що він приїхав у заклад буквально уже ввечері близько дев'ятої і хотів просто випити кави. Йому, власне, відмовили. Звідки ця інформація, звідки ці деталі, ми теж не знаємо. Аби з'ясувати, ми намагалися знайти військового, щоб дійсно поспілкуватися, якось докопатися до істини, але він залишився інкогніто, ми так і не змогли на нього вийти. Тим часом ми поспілкувалися з іншим військовим Сергієм на позивний «Харизмат». Він у своїх соцмережах написав, що не раз бував у цьому закладі і ніколи нічого подібного, такого поганого до нього ставлення він не відчував. Давайте послухаємо, як саме він про це розповідає.
Ну, три-чотири точно. А я був по формі. До мене ставлення було дуже-дуже чемне, яскраве, нормальне.
А, тому я не розумію, звідки така проблема могла би з'явитися в цьому ресторані. Я не знаю саму ситуацію. Я просто за справедливість, і навіть якщо і була якась конфліктна ситуація, цей ресторан не заслуговує, щоб отак от просто кенселити або вважати їх сепаратистами, або ворогом, і там, не знаю, навіть спалити. Ну, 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 ну це взагалі люди, ну ви що?
Військовий вважає, що це взагалі може бути маніпуляцією і ПСО, тим паче, що ім'я автора нам невідоме. Звісно, що ми хотіли записати і сам заклад, почути його позицію, як вони це все сприймають, як вони бачать розвиток тих подій. Але ми їм написали в соцмережах, як відомо, що якщо пишеш ти там в тому ж інстаграмі, то ти бачиш, коли прочитане повідомлення, а коли ні. Власне, ресторан прочитав від нас повідомлення і чомусь не відповів. Тим часом публічно на своїй же сторінці він написав величезний пост із закликом не реагувати на провокативну інформацію і дочекатися публічного роз'яснення. І уже вчора, власне, той пост доповнив новий, ще більший пост. Там величезна карусель на сім е, різних сторінок з таким от дрібним шрифтом. Там інформації на цілий серіал, якщо чесно. Отже, там написано, що є власник цього закладу, громадянин Туреччини Оздемір Айхан, і громадянин України, його бізнес-партнер Олексій Горащенков. У них давні бізнесові відносини, але наразі між ними конфлікт. Здавалось би, до чого тут військовий і відмова в обслуговуванні? Бо, власне, ось цей військовий, який записав відео, це нібито продумана спеціально провокація, аби зіпсувати репутацію закладу. Більше того, власник закладу навіть знає цього чоловіка у формі. Його звати Андрій Хрущ, і ще нещодавно вони навіть робили спільне фото. Це теж ми бачимо в каруселі в Інстаграм. Але наразі через конфлікт він нібито виконує функцію провокатора. Хочу підкреслити, усе це повністю за словами ресторана у своїй публікації. Також виникає тоді логічне запитання, чому все ж таки офіціант закладу прямо на відео на телефон підтвердив, що йому заборонили обслуговувати військових. Заклад у дописі пояснює це так. По-перше, офіціант, всі, весь персонал знає так званих ворогів свого власника. І офіціант впізнав Андрія Хруща, і його, хочу зацитувати, після ідентифікації знайомого обличчя охопив страх, і він фактично паралізувався. Тому чемна відмова обслуговувати була адресована винятково особі Хруща.
Також заклад виклав відео з камер спостереження, як саме все відбувалося того вечора. Відео на чотири хвилини з копійкою, але по фіксатору годин, це ось це місце в куточку, де видно час, годину, дату, то там видно, що все відбувається з дев'ятої до одинадцятої вечора. Тобто військовий був у закладі протягом двох годин. Увесь цей час між ним та представниками заклади, закладу відбуваються якісь розмови. З'являлася там і поліція. Потім військовий підходить до якоїсь компанії і про щось із ними говорить. Словом, відео то є, але скажу відверто, через те, що воно без звуку, чесно, нічого не зрозуміло. Ось така заплутана історія.
Владо, от ти згадала поліцію. А що ж та сама поліція? Вона якось почала розбиратися в ситуації?
Так, відомо, що ще позавчора поліція відкрила кримінальне провадження за статтею, за першою статтею двісті дев'яносто шостого Кримінального кодексу про, про грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. Але вже після з'явилася публічна позиція закладу, тобто після того, як поліція відкрила це кримінальне провадження, і адвокат Дмитро Йовдій, із яким я поспілкувалася напередодні, каже, що схоже, що поліції доведеться усе розслідування починати з нуля, якщо слова закладу у публікації – це правда. Ну, сподіваємося, що правоохоронні органи з усіх сторін детально вивчать цю історію, і вже зовсім скоро ми дізнаємося, де ж тут правда, колеги.
Будемо чекати ось таке угу. всеосяжне розслідування нашої команди і журналістки Влади Грубич. Спасибі тобі, Владо, стежимо разом з тобою за цією історією.